Ви коли-небудь чули історію, яка починається з курчатки, піци та космічного корабля?
Мій кіт завжди голодний. Але хто б міг подумати, що він замовить піцу? Зараз розкажу.
<laughs> І це ще не все. Я знаю історію там, де е, парасолька для коктейлю врятувала світ від іншопланетян.
Забудьте про реальність, адже в нас є дім для привидів, динозаврів, а також для пінгвінів. Якщо усе це вас не зацікавило, що ж тоді робити?
Скелі, прірви, монстри – у нас тут все. Але найголовніше – це гарний настрій. І приготуйтесь, тому що тут навіть дракон може стати кумедним співаком.
Тут кожен має свою історію. Я вас запевняю, якщо ви доторкнетеся до цього світу, то абсолютно неочікувані повороти будуть чекати на вас. Ха-ха, це ж класно!
І коли ви думаєте, що знаєте, що тут відбувається, з'являється. А хоча, чого я розказую? Приходьте самі на наше шоу. сімнадцятого одинадцятого о дев'ятій вечора на вас будуть чекати не тільки цікаві історії.